Друзі, доброго дня. Я в селі Леміщиха. Дивлюся отакий будиночок за 5,5 тисяч доларів. Будинок газифікований, опалення газове, 25 соток ділянка. Єдина криниця, вон, бачите, біля сусіднього двора. Люди, ну, дозволяють користуватись, говорять, що без проблем, ну, в дворі немає. Село біля Жашкова знаходиться 3 кілометри. Вон видно Жашків. Так, отакий заборчик, не знаю, як він називається. Ворота желізні. Сам будинок глиняний, обложений цеглою і плиточкою. Значить так. Тріщин сильних не видно по будинку. Лічильник винесений електро. Так, гарний краєвид на городі. Покажу в кінці вам. Подвір'я асфальтоване. Тут по будиночку теж наче все нормально. Вікна всі замінені в будинку. Заведений інтернет навіть. Так, тут віранда. Котельня така. Так, є газовий котел, знята кришка, щось тут відключали. І дров'яний твердопаливний. Працює і те, і те.
По віранді не видно ніяких тріщин, нічого такого страшного не бачу. Прихожа. Вихід на гору. Так, і ага, прямо кухня. Газ заведений. Бачу, щось додавали тут по проводці. Власників немає зараз, зв'язку нема. Показують сусіди, точно сказати не можу. Ну, бачу, що тут явно щось замінювали. А не знаєте, проводку міняли по хаті чи? Бо бачу, там щось нове, щось не нове.
Я даже не знаю.
Не знаю тоді.
Да, все.
Так, тут спальня отака.
Може, світло включиться.
Ні, не треба воно. Тільки заважати буде. Тут ще й лампочки нема, тим більше. Так, поли дерев'яні, наскільки я поняв. Така кімнатка. Груба. Можна ще грубий топити, можна її розвалити. Так, і друга спальня. Чистеньке, світленьке, нічого не воняє, не сирості немає, наче ніякої. Так, отак, дві кімнати в будинку, кухня, прихожа і віранда. Хатка невелика, компактненька.
Ну, горобчик ще є ще.
Так, що де я не помню.
Ну, там це воно як літня кухня. До того, що
Є така споруда тут, наче як літня кухня була колись. Сюди газ не заведений. Нічого такого немає, просто як коморка собі.
Так, є хлів для худоби. Хтось тут літають ластівки. Курятник є. Такий. Так, зараз ще обійдемо хату і погріб покажу. Маліна росте.
Тут на цей заборчик це раніло є. Ось так у нас <coughs> це. Так я тоді помив так на столі трохи.
Так, отут питання по підмурку. Я не розбираюся, ну. Бачите, да, з цієї сторони. Ну, по стінах нічого не видно. Так, тут сусідній участок. Так, зараз ще погріб покажу вам город. Для дров споруда така. Тут теж було як. Чи там була літня кухня, чи тут.
Ні, тут піч.
Дві літніх кухні. Там така, а тут з печю, да.
Піч було. Це,
Ну, це вже під винос, мабуть. Чи під знос. Так, і подвал такий погріб. А он чорногуз собі гуляє по городі.
Він приходить аж.
Місцевий, да?
Да.
Так, погріб непоганий, високий такий. Сухенько, наче все нормально. Я тут пройду чи ні? Так, друзі, і город. Такий, зараз я попробую вийти на нього. Що тут? Нічого мене не з'їсть. Гарний краєвид. Була річечка внизу, дядько каже, рибу колись ловили. Зараз води не стало. Пропадає вода по селах. Прямо критично. Все, друзі, ділянка 25 соток. Газ заведений, опалення пічне і газове, і котел, і груби, і газовий котел. Вода на вулиці, ви бачили. Ділянка наша приватизована. Ціна 5,5 тисяч. Село Леміщиха, Жашківський район, до Жашкова 3 кілометри. Школу і садочок закрили в прошлому році. Діток возять в Жашків. Є медпункт, є церква, є сільська рада, магазин. Ну і транспорт курсує до Жашкова. Дядько не знає коли, бо на машині їздить, але каже, що їздять маршрутки. Все, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть свої думки. Гарного вечора вам.